Чи можливо отримати відстрочку від військового призову, якщо у Резерв Плюс стоїть порушення правил військового обліку, ви у розшуку? Відповіді юриста на практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. І так, розглянемо практичний приклад, де військовозобов'язаний звернувся до ТЦК та СП із заявою щодо отримання відстрочки від військового призову, але йому було відмовлено, тому що стоїть порушення правил військового обліку. Наразі ні для кого не секрет, мільйон плюс-мінус чоловіків перебувають у розшуку за ТЦК. Направили повістку, чоловік не з'явився до ТЦК, направили поштою, не отримали. Ну, це вже інша історія. Але система та ТЦК ставлять порушення правил військового обліку. Ця помітка – це вже все, можливо чи неможливо отримати відстрочку від військового призову. У цьому практичному прикладі у нас підстава пункт 13, частина 1, стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Наявність батька з інвалідністю другої групи, чоловік здійснює постійний догляд за ним, була підготовлена та подана заява щодо отримання відстрочки від військового призову на цій підставі. До цієї заяви було долучено нотаріально посвідчені копії документів, можливо завіряти самостійно, писати згідно з оригіналом, дата, підпис, прізвище, ініціали, але для першого разу, щоб отримати відстрочку, краще все ж таки скористатися з послугами нотаріуса, нотаріально посвідчити ці документи та долучити. У цьому випадку це були паспорти, свідоцтва про народження, у цьому випадку свідоцтво про смерть та інші необхідні документи, а також витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, де вже нова комісія, не МСЕК, а вже інша нова, встановлює групу інвалідності. У цьому випадку у нас стоїть друга група, і ці документи були подані письмовою Укрпоштою, цінний лист з описом вкладення на адресу ТЦК та СП. Але знов-таки заява не була розглянута, відповіді офіційної не було отримано. Було підготовлено та подано адвокатський запит на адресу ТЦК та СП та відповідно майже у строк. Закон визначає 5 днів з дня отримання відповідь на адвокатський запит. Тут трішечки воно було пізніше, 2-3 тижні, але до місяця, та відповідь була позитивна. Тобто навіть з наявністю порушень правил військового обліку, якщо звернете навіть витяг з Резерв Плюс, стоїть порушення правил військового обліку, але надана відстрочка від військового призову. Тобто ми розглянули на прикладі цієї пункти підстави для отримання відстрочки, але для інших також діє, окрім бронювання. Якщо людина хоче забронюватися, підприємство її